З нагоди свого вісімдесятиліття художник та скульптор Ловрант Бокотей презентував в Ужгороді виставку живопису. Автор представив символічні вісімдесят полотен у виставкових залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Своє мистецтво Ловрант Бокотей називає експериментальним, інтуїтивно, медитативно, модульно, конструктивним.
Виставка так і називається «Багатогранність форм», бо я в кожній картині шукаю якісь нові співвідношення кольору, співвідношення форми, а за ним там вже йде якісь змістові нагрузки. У мене такі многослойні картини. Я ще називаю театр для кожного. Кожна людина щось може своє побачити. Я назвав своє мистецтво інтуїтивно, медитативно, модульно, конструктивно. Білий холст, я не знаю, що там буде. І тому я беру, наприклад, модулі ті малюю, і модулі создають конструкцію.
Ловрант Бокотей – виразник ідей, думок і почуттів свого часу, художник-філософ, якого водночас цікавлять й історія розвитку людства та цивілізаційних процесів, каже мистецтвознавиця Олена Приходько.
Тут поряд з такими філософічними творами є твори на надзвичайно таку злобу дня, де звучить і відгомін війни, де звучать і наші майдани, де є сумна тема прощання із загиблими. Домінантною такою рисою його творчості є те, що він картинну поверхню дуже щільно заповнює образотворчими модулями. Це якісь зображення, які є квестами. Кожна його картина – це, власне, квест. Тому що основна ідея, яку художник сповідує, яку хоче донести до глядача, вона є захована десь в глибині картинного простору.
Індивідуальність у творчому процесі. Саме ця риса вирізняє Ловранта Бокотея у загальній картині закарпатського образотворчого мистецтва, каже художниця Надія Дідик.
Творить він свої емоції, свої бачення, свої якісь проблеми і свого роду викладає свою душу для глядача. Мені подобається частина його робіт, але він шукає той, ту дорогу, яку ніхто інший у нас не має. Тому я вітаю і мені приємно побувати на цій виставці.
На виставці Ловранта Бокотея цікаво спостерігати за розвитком та індивідуальною манерою художника, кажуть студенти Закарпатської академії мистецтв, які часто відвідують подібні заходи.
Я вважаю, що це дуже важливо не тільки для творчих людей, не тільки для художників і всіх, хто от працює в цій сфері, але й для всіх інших людей, тому що це тебе культурно розвиває, це тебе духовно розвиває. Ти дивишся, як людина викладається в мистецтві, як вона показує свою особистість, свою індивідуальність, через що вона її показує. Це дуже цікаво спостерігати.
Що ми як художниці, нам цікаво спостерігати за різними авторами, як Ну, ми ходили на декілька виставок, і вже ми можемо порівнювати, як по-різному люди можуть бачити світ, по-різному його показувати. Особливо ця, вона дуже вибивається з інших, тому що ці картини старші за мене, <laughs> декілька навіть десятків років, але вони просто дуже цікаві, дуже цікаво розглядати.
Андрій та Вікторія спеціально приїхали із Києва на відкриття виставки Ловранта Бокотея в Ужгороді. Відстань їм не завадила привітати художника з днем народження персонально. Рік тому, коли почалася війна, Андрій та Вікторія виїхали до Закарпаття, де як вимушені переселенці проживали у ес ем те Чинадієво, якраз по сусідству із Ловрантом Бокотеєм. Знайомство із художником та його творчістю позитивно вплинуло на емоційний стан молодих людей.
Так сталося, що ми жили поруч з ним, але до нього ми йшли на медитацію. Відкривали ці двері в духовний світ Ловранта, а потім і художню, художній світ загалом. Але завдяки йому ми е, відчували тут себе в безпеці. І подорожами цими його світами е, прийшли в норму.
Поки тут жили на Закарпатті, тоді до нього постійно приходили, теж щось майстрували, Віка теж малює. Ну, я просто приходив <laughs> відпочивати. Ну і так стали друзями. І е, сталося так, що от стали дуже близькими друзями, що він нас запрошує на день народження, і ми от з Києва тепер сідаємо в машину і приїжджаємо до нього на день народження.
Я вчуся усе життя, підсумовує Ловрант Бокотей. Серед творчих захоплень художника – гра на музичних інструментах. Він обожнює класику, джаз, народну музику. А спілкування з природою приносить йому потужний заряд творчою енергією, яку, за словами митця, відчувають глядачі у його роботах.
Просто я чим далі, тим більше дивуюсь мудрості Создателя нашого. І окружаючи, я з'єднався з природою, бо я живу дуже в мальовничому місці, серед двора тече річка. І ви кажете, що спонукає. Я тільки пройду через свій місток, я вже заряджений на цілий день. І там стільки ідей, стільки бачень. Хто знає, хто був у мене, то всі, всі задоволені і раді, заряджаються, всі виходять.
Триватиме виставка Ловранта Бокотея до середини квітня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.